Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чесно вам кажу, друзі та подруги, я був переконаний, що широкомасштабний наступ путінської ерефії проти нашої держави відбудеться рано чи пізно, пише Дмитро Ярош, далі мовою оригіналу. У моїх помилкових теоріях влада України мала втікати, не прийнявши бою, і після двадцять четвертого лютого день-два сильно переймався можливим руйнуванням системи державної влади та управління. За Збройні сили України геть не хвилювався, бо довіряв і довіряю головкому Валерію Залужному і його команді. І я щиро радію, що мої хвилювання не справдилися. Ми всі разом, український народ, Зе Ес У і хлопці з влади витримали першу хвилю нападу наших відвічних ворогів і дали їм відсіч, від якої весь світ закляк. Ніхто не думав, що українці мають таку силу. Так, будуть ще великі орди московських орків, вони перегруповуються, підтягують резерви, консервують сили, але тепер я переконаний, що ми їх відіб'ємо, бо Збройні сили України, народ і влада єдині. Ворог розраховував на нашу роз'єднаність, але ми, українці, порушили всі прогнози могильних кремлівських старців. Ми – це ті, хто сьогодні боронить Україну, а це сотні тисяч, мільйони українців, хто на різних фронтах воює за самостійну та соборну Україну. Воюємо на військовому, політичному, дипломатичному, на економічному тощо фронтах. І ми, українці, справді довіряємо і Залужному, і Верховному головнокомандувачу Володимиру Зеленському. Сподіваюся, що не буду плюватися від цієї своєї фрази. Усіх нас, українців, одна війна, національно-визвольна, священна та вітчизняна. Перемога буде за нами. Крім того, відреагував Ярош і на останнє повідомлення Кадирова про нібито знищення України. Намагаюсь ніколи не недооцінювати ворогів України та не погрожувати. І, як правило, каже комбат п'ятого окремого батальйону УДА, друг чорний, людяність на війні ніхто не відміняв. Але дивлячись на спущого і хворого Рамзана Кадирова, все ж скажу пару слів. По-перше, кадирівці не чеченці, не воїни, вони манкурти, зрадники свого народу, які прийшли на українську землю вбивати, мародерити і руйнувати, а тому людяність по відношенню до них не має права на існування. По-друге, визвольна війна за незалежність України передбачає не тільки звільнення окупованих українських територій, але і максимальну допомогу нашим братам по зброї, чеченцям, у ліквідації путінського шакала Кадирова та його дирявих приспішників, а також у розгортанні наступу та допомозі кавказьким народам у деокупації та створенні вільної від московського гніту конфедерації кавказьких народів. По-третє, нешановний Рамзан, ми, українці, вже йдемо за тобою і твоїм партнером Путіним. Це не погроза, це реальність. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.